Трактор, який може собі придбати майже кожен селянин, який буде вам обробляти до десяти гектарів вашої землі та зможе вам заробити непоганих грошей на сезонних заробітках. А якщо у вас є домашнє господарство, свині, курі, корови, кролі, то цей трактор буде незамінним помічником у вашому господарстві. В цьому я переконався, коли придбав собі цей трактор. Цей трактор, цю легендарну багатофункціональну машину, яка випускалася в Росії, Україні, Білорусі, Польщі та навіть в Мексиці під назвою Сідена триста десять. У нас же ж він мав скромнішу назву Т двадцять п'ять або Х Т З двадцять п'ять. Трактор Т двадцять п'ять призначений для передпосівної обробки ґрунту, посіву, посадки овочів, догляду за посівами, міжрядною обробкою овочевих культур, садів, збирання сіна та інших сільськогосподарських і транспортних робіт. Також можуть використовуватися для приводу стаціонарних машин, вантажо-розвантажувальних, дорожніх та багато інших робіт. Коли я сказав, що цей трактор може придбати майже кожен, то це так і є. Ви можете підібрати за невелику суму, і це цілком реально, навіть в сільській місцевості. Там поросяток продав, там бичечка, там картоплі, от і назбираєте за рік другий, а окупить він себе вдосталь. До того це антикризисний варіант. Ціна його стабільна вже порядка десяти років. А якщо його підтримувати та доглядати, буде ще дорожче коштувати, коли ви його купили. Не вірите? Тоді скажіть, скільки коштував, до прикладу, китайський конкурент Dongfeng п'ять років тому? п'ять тисяч доларів, а зараз вісім тисяч. При такому розкладі проста людина все більше схиляється до покупки вітчизняної техніки. Що по цінам такий трактор можна придбати від двох до шести тисяч. Звичайно, за дві тисячі я б не рекомендував, та й за шість, мабуть, також. Найвигідніша його ціна це три, три з половиною тисячі доларів. В цьому діапазоні і треба його дивитися. Ось, це мій трактор. Придбав я його за дві тисячі дев'ятсот доларів, з доставкою він мені обійшовся в три тисячі. Розглядаючи його, я взагалі не мав досвіду роботи на тракторі та навіть ніколи не їздив на ньому. Купив його, можна сказати, всліпу. По фотографії знайшов на Оліксі, поїхав і забрав.
А відштовхувався я від ціни, мав чітку планку в три тисячі доларів і загальне розуміння, що техніці, якій тридцять-сорок років, має приблизно однаковий стан і немає сенсу купувати щось дорожче і потім все рівно крутити гайки. Та не прогадав, коли купив цього старичка. Звичайно, трішки прийшлося покрутити гайок, вкинути пару копійок в нього, і ось він на повному бойовому ходу і готовий до сезону роботи. Пропахавши один гектар, я зрозумів, що пахота на ньому не така легка річ, оскільки мав плуга захватом один тридцять п'ять і оранка була по дощу, то двадцять п'ять сотих я орав приблизно три години. Звичайно, це дуже довго і потрібно до такого тракторця плуг із захватом два двадцять п'ять. Але я із впевненістю можу сказати, що цей трактор вартий, щоб ви звернули на нього увагу. За невеликі гроші він стане хорошим помічником у вашому хазяйстві та окупить себе.